Вітання усім світлим, рідним. Прекрасний день сьогодні. День нашого Велеса Великомудрого, нашого Мороза, нашого особливого Бога, Бога мудрості, провідника між світами, учителя великого натхненника. Всі, хто відчуває його особливо, особливо, особливі вітання, і ті, хто ще не знає про нього, ми входимо в епоху Вовка під покровительством Велеса Великомудрого, тому, ну, хто ще знає, що це ера Водолія, це ера духовних людей, це Сатія, золота доба, а це ранок Сварога. Тому усе відбувається так, як має бути, і непрості, складні питання, ті, що ми проходимо, і часто це питання занадто складні для людського розуміння, але ми йдемо, ми це все пройдемо достойно, і ми не можемо розвернутися, тому що ми пройшли вже екватор оцих всіх подій, і тому ми йдемо далі з вогнями, з натхненням, і ніякий чужий не зможе стати нам за шкоду, чи не зможе стати перешкодою, чи принести якусь шкоду, тому що вони також знають багато правил космічних і вселенських, які вони не можуть порушити. Вони завжди очікують згоди людини. Якщо людина погоджується, тим паче, якщо вона щось підписує, або вона виявляє свою волю, що це так, буде йти за цим, тому вони ніяку не, не роблять, в принципі, нічого не порушують. А якщо людина виявляє свою волю, якщо вона усвідомлена, а якщо вона у високих вібраціях, у, у вогнях, плазменному костюмі, про який я вам говорила, тоді у них взагалі острах, тому що вони бояться вогню, це не їхня енергія, вони бояться високої швидкості, вони бояться вогню, вони бояться свободи вираження духовної істоти. Тому це ті правила для нас, підказки, які ми маємо, яким слідувати, і тоді нормально ми з ними розійдемося. Вони зжимаються, йдуть в свої точки тори, а ми розширюємося і виходимо в інший еволюційний виток. Тому що це процеси, які не можна зупинити, і з нами наші рідні, вони нас підтримують. Хоча ми спілкувалися сьогодні навіть про те, що така густина, така оця сірість на вулиці, сонця не видно, не дуже просто, тому що сузір'їв не видно, нашого світила не видно. Але ну, це ж такі штучні ще локальні йдуть вплив паразитів, тому що, так як я бачила, був один купол, який накривав нашу землю, Мідгард, але він луснув, його немає. Ну вони так як ще залишені тут і ще не всі пішли, то вони роблять ось такі локальні, невеликі такі на землях накриття певні, які створюють ось такий стан мани, стан такий, ніби людина під гіпнозом, ніби вона не може зрозуміти, де сон, чи яв, чи, чи що, вона просто тупо може йти, слідувати тому, що їй кажуть, чи їй підманюють якимись такими підмінними поняттями, і вона буде йти. Оце така мана, така густина, така штучні ось, ось ці такі елементи. Але хто в свідомості, то нічого це навіть не впливає. Будучи в вогнях, будучи в енергії ось такі гарячі, відчуваючи колами, зараз я з вчорашнього дня відчувала, коли йдуть сонячні сплетіння, і ось такі кола йдуть просто плазмені у нас, ми цю їхню ману просто-напросто розчиняємо, і от наші ось ці зв'язки вертикальні, світлові стовпи, ми також це все розчиняємо, це є певні продихи. І певний зв'язок іде із, із нашою землею, із нашими космічними родичами зоряними. Тому дуже важливо нам, хто є в пробудженні, в свідомості, сяяти, ні в якому разі не йти на оці всі сценарії паразитарні, де щось тільки починають запускати, розказувати там чи що, абсолютно ігнор. І лише будучи в вогнях, щоб там не, не відбувалося, які звуки, які там напрямки, будучи в вогнях, знаючи, відчуваючи свою систему сварога світлову, ми йдемо таким чином, розчиняємо. А дуже багато я писала про це і по текстах, і по тому, як в вогнях працювати, як розчиняти ось ці паразитарні структури, і як спілкуватися з чужими, як їм говорити. Тому що коли духовна істота проявляє свою суть, коли вона запалює свої вогні, то кожне слово, яке проговорене, воно є як наказ для чужого покинути, тому що це не їхні землі. Тому ось цим, з таким вогнями говорити з ними і в способі наказовому: іди звідси, покинь звідси, покинь усі землі, ти маєш звідси піти, зжатися, тут твоя є дорога. І все. Але це є постійна робота, відчуття, тому що я відчуваю по хвилях, ми ніби відчуваємо, відчуваємо, а потім десь вони дадуть якусь порцію, і всі починають туди гнатися. Ой, буде те, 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 те. Це постійне творіння. Ніхто, тим паче паразити, вони не здатні творити. Як вони можуть запускати усі всі свої сценарії паразитарні, і в це можна вірити якось. Тому, відкидаючи це все в вогнях, в такій впевненості, у єдності, клич ми даємо зараз всім по планеті, своїм в пробудженні, хто має зоряні гени, нам треба відчувати, об'єднуватися. Я дуже багатьох відчуваю, мене відчувають. І ми, ми є ось цими такими продихами світловими. І перейшовши екватор подій, з кожним разом наша сила стає більшою і більшою. І дуже багато підмін понять. Було таке запитання якось, а як так могло бути, що от нащадки великих богів могли просто так програти чужим, коли вони прийшли на планету?
Ось яким чином це відбулося. До кінця я не можу сказати точно, але я бачила, як це відбувалося, і е, довіра ось ця, так, е, оця світлова така структура, і у нас не закладено ось ці такі паразитарні їхні хитрі, хитрощі, підходи, якісь незрозумілі схеми, і тому таким чином відбулося. Зараз вони знову запускають. Тут скільки брехні, що тут із того, що вони говорять, ну там десь малесенькі краплинки, це те, що вони порушити не можуть. А то практично все брехня, все, що подається. І навіть якщо взяти наших рідних богів за Велеса, так, це завжди вважався, ну, морозом, Дідом Морозом, це така велика сила проявлення, такий добра енергетика, така особлива, не, не просто, навіть проаналізуйте казки, які в нас були. У нас дуже багато казок, які не просто були казками, а які розповідали про світобудову, про правила, за якими людям потрібно жити, аби був лад і благість була навколо. І так само Дід Мороз. Зараз таке зробили, спотворили, що це Радянський Союз, що це він кровавий, таке понаговорили. Я інколи почитаю, то думаю, святий Боже, яким чином це взагалі куди ліпиться? Ви просто, от хто підхоплює ось ці ось такі е, історії, то краще прочитати, зайти вглиб і почитати, хто ж такий Велес, як його наші пращури уявляли, що вони відчували, яка це була сила, яка це була допомога, це захисник усього живого, це така особлива резонація із деревами, з лісом, із дикими тваринами, із домашніми також, і ось мудрість, відкриття, ось такі особливі подарунки у вигляді мудрості, у вигляді гарного життя, тому що Велес – це і Бог багатства. І зараз знову починаються ображання наших рідних хвиль, не знаючи про те, що це насправді, хтось там ляпнув і вже починають всі сунути оце Радянський Союз. Радянський Союз – це було досить трішки, а тисячі років, скільки обріхували наших рідних, наші гени, корені, хотіли це все якось закрутити, забрати, викинути, споплюжити, а воно не виходить. Тому що навіть якщо буде на цій планеті хоча б залишилася одна людина з зоряними генами, вона в будь-якому випадку переможе чужих, а нас багато. Тому і зі святом Великого Велеса, Великомудрого, нехай всі сили наших рідних богів, нашої прекрасної матінки землі, наших сузір'їв, наших родичів, щоб ми всі в об'єднанні швидше змогли оцю паразитню прогнати звідси і в ладу, в творінні жити далі на благо усьому живому. Побачимося.